Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І сьогодні у нас буде розрив усіх шаблонів. Сьогодні я приготую для вас вареники на пару з крашанками. Поїхали! Значить, для цього нам знадобиться борошно, кефір, сода, не розпушувач, сода і сіль. Це для тіста. Зараз замісимо тісто і далі я покажу, що будемо робити. Дрібочку солі, посолю борошно. Я, чесно вам сказати, це все роблю на око. Я вже наскільки їх переварила, що, ну, пропорції я вам пропишу під відео. Дивіться, на літр кефіра, в мене 900 грам, бо виявляється вже в пакеті 900 грам, потрібна звичайна чайна ложка соди. Не розпушувач, нічого, сода. Соду треба класти у борошно і перемішувати з борошном. Це важливо, бо якщо ви її чмакнете в кефір, то вареники такі не будуть. Значить, виливаю кефір. Кефір кімнатної температури. Бачите, кухлик, Люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка, да? Можна сюди додати ще яєчко. Зараз додам. Можна і без яйця, хто як. Це рецепт вареників, які готували на Полтавщині. І готують. А так як раніше Черкаська область належала частина до Київської, частина до Полтавської, то в нас так готують. От, наприклад, чоловік з Уманщини, в них так не готують. В них роблять, ну, звичайні у воді, тоненькі. А в нас на пару, бачите, мало борошна. Зараз я ще трошечки досію сюди і покажу. Борошно повинно бути просіяне. Так, досіяла я борошно, помісила вилочкою і зараз буду починати місити руками. Так зручніше. Це дуже все просто. І ось цей тиждень це ж будуть масниці. Чого масниці? Бо масні вареники у сметані. І як казали козаки, у козаків така приказка була раніше, що на масниці навіть турки вареники їдять. Ну, це точно. От бачите, отаке воно. От уже воно стає таке, як вам треба. Зараз я його буду вимішувати на коврику. Вимішу. Та І залишу на хвилин на 20. Боротьба, боротьба яка з цим ковриком. Так. Все. Бачите, отаке в мене вийшло тістечко. Таке ніжненьке, я його трошки помісила. Все, хай воно полежить, а ми тим часом зробимо начинку. Все, хай лежить, відпочиває. Так, дівчатка, перебрались ми до плити. Дві сковорідки в мене. На одній зроблю зажарку, а на другій зроблю цей, господи, начинку, омлет. Кидаю сало на одну, і хай воно собі тут шкварчить тихенько. Цибулю я порізала одну кубічками, а другу ось півкільцями. Це, що півкільцями, піде на зажарку. На меншеньку сковорідку наливаю трошечки олійки. Хай нагрівається. І буде цибулька. Буду жарити. Так, дівчатка, я тут обжарюю цибульку на маленькій сковорідці, а тут сало. Значить, поки цибулька обжариться, трошки її прикрию, хай притомиться. Я тут взяла 6 яєць. Ну, в кого скільки є. Це ж дивіться по своєму. Так, посолила їх і зіб'ю як на омлет. Бачите, дівчатка, цибулька прижарилася. Все, зараз я сюди виливаю яйця, ну, збиті, без молока, без нічогісінько. Так. І трошки їх отак перемішаю. Коротше, треба зробити класичну яєчню. А до сала, яке вже скоро згорить благополучно в мене, я додаю цибулю. Ну, я її ріжу півкільцями, мені так подобається. Це ж салко з цибулькою, ну, ням-нямка. У нас ці вареники часто варили літом, коли вже кури несуться і багато яєць. Так, все жариться. Ось. А тут робимо яєчню.
Дівчатка, я до олійки, до сала з цибулькою ще вам скажу так, як я роблю. Ну, як казали, по весіллях та по похоронах навчилася. Я ще додаю трошки пахучої олійки. Ну, це на любителя, це хто як собі хоче. Для чого це роблю, скажу. Вони, якщо будуть з олійкою, ну, якщо без олії, сало захолоне, ну і будуть такі. А якщо без олійки, о, якщо з олійкою, то вони будуть такі, ну, блискученькі, як в мене бабуся казала. Так, все, хай тут жариться. Так, дівчатка, ось я вже тут почала розкачувати тісто. Трошки його підпилюю борошенцем. Як в мене бабуся казала, не заборошняй, не вборошняй, щоб вже не забивала. Дивіться. Отак. Ну, як мені геть зовсім швидко і нема коли, то я розкутила ковбаску, порізала на куски, розкачала і бігом. Ну, зараз покажу ж вам, як. Так. Десь у мене ось тут склянка. Я по старовинному. Он у мене така штучка є, що розкачувати, ну щось я нею ніяк не приспособлюся. Треба потренуватися. Так. Так. Видавила. Ще трохи їх тако попідкачую. Ну, це вареники класно робити в неділю, коли всі люблять. З усякими начинками. Я варю завжди багато, на літру. Раніше для мене це було вареники страх і сум Господній. Трапилось так, що померла бабуся, а в нас на поминки варять, і мені прийшлось варити. Ну, навчить біда коржі з маком їсти, да? Ось тепер потрошечки. Отак. Раз. І позліпляємо. Там у мене вже кипить водичка. Зараз я вам покажу. Ще буду робити ось з паштетом. Зараз штук скільки зліплю. У мене є паштет. В нас кажуть, з начинкою. Раніше ж було Порося кололи раз у рік, да? Це зараз купив голову та й робити паштети. Ось бачите, який він у мене з печінки, масткенький. Зробив, купив голову та й роби скільки хочеш. А раніше ж паштет це ж була лакома річ. Отак позакручую вушками, бо Максим любить з паштетом і казав, зроби мені вареничків з паштетою. Так, дівчатка, бачите, вода у мене закипіла. У мене тут така миска з дірками і марлія. Ну, якщо у вас такого нема, то бабуся у мене резинкою обтягувала. Значить, зараз буду складати. Я ще трошки підліпила, поки вода закипіла. І отак їх на 5 хвилин. Накрить і засікайте час рівно 5 хвилин. Так, дівчатка, 5 хвилин пройшло. Дивіться, які вони. За рахунок того, що я їх робила тоненькими, я ж хтось любить товсті, я люблю тоненькі. От тут в них де там просвіт. Значить, я тепер беру макітру, бо самі найдобріші мені чогось вареники з макітри. І вибираю їх сюди в макітру. Ну, я перед цим ще вкину в сковорідку з зажаркою. Трошки їх там обкатаю. От, і бачите, який красунчик. Переварю всі і покажу вам. Максим, ти вареник їси?
Да. Да.
Ну як?
Бомба ракета.
Бомба ракета?
Да.
Ти знаєш, як варить вареники?
Да.
Як?
Треба брати борошно, потім катити тісто, а потім ще закинути туди паштет, і ще буде вкусніше.
Тісто? Молодець. І буде дуже смачно, правильно?
Да. І готувати так довго вареники ще.
Молодець. Дівчаточка, зварила я вареники. Дивіться, отакі вони вийшли. Пухкі, ніжні. Максим вам уже розказав, пробу зняв. Тому я вам рекомендую зварити, такі, як варять у нас на Черкащині. Поділіться в коментарях своїми рецептами.
Слободі! У Слободі!
Поділіться в У Слободі.
Да.
Діліться в коментарях своїми рецептами. Мені буде дуже приємно. А з вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей!